Ти ба, без покльовки, блін. Без покльовки думав перезакидатися, а там вже сиділа рибка. О, дивіться, ще й непогано. Оце прикол. Все добре. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть і назбираємо. Два опариша чіпляємо за краєшок. Отаку легесенько клац. В кормушці, бачите, присутній трошки мотильок. Кормушечка пластикова, вона гарно спливає, тому ловимо.